Надія красоткіна, я на прогулянку іду в осіннє диво. А небо синє, гарний день сьогодні. Повсюду є ще квіти, це краса, хоч хмарно, як було напередодні. А от сьогодні сонце і роса. Біленькі хмарки пропливають чимно, теплінь повсюди, сонечко ясне. І настрій гарний, просто все відмінно, така погода радує мене. Я на прогулянку іду в осіннє диво, в погожу днину, світлу і ясну і почуваюся так легко і щасливо, вбираю в серце щиру дивину. Це вже останні дні перед зимою такі привітні, радісні, ясні. Зима порадує нас іншою красою, і не такі звучатимуть пісні, а зараз гарно, світло і прекрасно, та й душу песять, квіти чарівні. Тож вибралася з хати своєчасно, і так на серці радісно мені.